Привіт, пташеня! У цьому відео ми разом з тобою будемо вчити кольори. Розпочинаємо!
Поглянь на малюнок і скажи, чим відрізняються баночки? Кольорами кришок, так? Які маємо тут кольори кришок? Червона, зелена, синя та жовта, так? Давай разом розкладемо смаколики в баночки з кришками тих самих кольорів. Розпочнемо з лимона. Якого він кольору? Жовтого, так. Куди покладемо? Так, в баночку з жовтою кришкою. Далі ось це яблуко. Куди покладемо? Правильна відповідь – в баночку з зеленою кришкою. Далі полуниця. Куди кладемо? Так, в баночку з червоною кришкою. Далі брокколі. Якого кольору? Куди кладемо? Правильна відповідь – в банку з зеленою кришкою. Далі лохина. Куди її покладемо? Правильна відповідь – в банку з синьою кришкою. Так. Далі банан. Куди його кладемо? Так, в банку з жовтою кришкою. Далі авокадо. Куди кладемо? Правильна відповідь – в баночку з зеленою кришкою. Далі виноград. Кладемо у банку з синьою кришкою, так? І останнє яблучко куди покладемо?
Правильна відповідь – в банку з червоною кришкою. Ти молодець! Сонечко, якщо тобі подобається, як ми граємося, обов'язково постав вподобайку. Для мене це дуже важливо. І граємося далі. А зараз давай перевіримо, чи добре ми знаємо кольори. Нам треба посадити кожне зображене сонечко на пелюстку квіточки з його кольором. Перше сонечко у нас ось це. Якого воно кольору? Зеленого, так. На яку пелюсточку його посадимо? На зелену, правильно. Наступне сонечко, куди його посадимо? На червону пелюстку, правильно. Наступне. А це сонечко куди посадимо? Правильна відповідь – жовте сонечко посадимо на жовту пелюстку. Так, молодець. Далі. Куди посадимо це сонечко? Вірна відповідь – на блакитну пелюстку. Так. Наступне сонечко. Куди його посадимо? Правильна відповідь – на помаранчеву пелюстку. Так. І останнє сонечко куди посадимо? Правильна відповідь – на синю пелюстку. Так, ти молодець! Пташеня, не забудь з батьками підписатися на мій канал, щоб ми з тобою гралися разом щодня.